Фестиваль «Потяг до Яремче» вже готується приймати друзів. Цьогоріч він відбудеться вшосте. Його проведення організатори запланували на останні дні літа. Та за місяць до знакової події у житті сучасної української культури місто Яремче відзначило свою 226-ту річницю. Гуцул Василь завітав сюди із Косова. Персонаж популярний серед туристів. Кожен гість краю намагається з ним сфотографуватися. Особливо ним захоплюються діти, адже для них він наче велика жива іграшка.
Їхав з полонини подивитися на людей, на полонині людей нема. І о, я тут, ну, в образі буваємо на всяких ярмарках таких, де проводяться на Гуцульщині, Івано-Франківщині. І ми буваємо, приходимо, веселимо людей.
Корінний яремчанець у енному поколінні пан Антон займається модним нині зеленим туризмом. Гостей, які приїжджають сюди на відпочинок, 65-літній чоловік може розважити безліччю давніх місцевих співанок.
Ой, гуцули в краю були, зрубали калину, тече річка і кірвавіє з гори на долину. А я з гори на долину і поволенько зайду, звари, любко, і пироженьки, увечір до ті прийду. Вона зварила і пироженьки, а мене не було. А що ж їй від ненька за пироги було?
Знається чоловік і на історії свого краю, не писаній у підручниках, а переказаній очевидцями, зокрема й про те, як невеличке колись гірське містечко стало туристичною меккою.
Місцеве населення не могло так зробити, ну, поселити там то все. Але то ж була Австро-Угорщина, а потім Польща. Ну, вони їх витіснили, зробили своє. І тут скупили маєтки, ну, як би сказати, землі, такі, що людям не потрібні були. І цікаво, що вони до 38-го року відчували себе як жителями. Після 38-го року вже прийшла радянська влада, як би сказати, і їм сказали: «Тут ви не місцеві». І вони окорінились, а поляки лишили свої будинки і поїхали. Потім стали санаторієм.
Питання, завдяки чому саме наприкінці липня Яремче святкує день народження, більшість тутешніх відпочивальників цікавить мало. Значно більше результати ретельно збережених гуцульських ремесел, якими щедро всіяні ярмаркові ряди.
Очень понравился этот город, очень добрые люди, очень прекрасный праздник. Мы сегодня целый день гуляем. Очень красивые сувениры, вышиванки. У нас такого ж вообще нету, не заведено. Мы даже вот себе блузочки с подружкой купили на память. Вот уже у нас заканчивается отдых. Скоро уезжаем во вторник.
Натомість молоді до ярмаркового шопінгу байдуже. Серед трендових забав, яким надають перевагу, святковий бодіарт, одноденний розпис на тілі вже давно не новинка, однак щороку змінюється вподобання щодо сюжетів натільних розписів.
Такі всі хочуть зараз Літо і покрасувати своє тіло якимись цікавими візерунками, там хлопці якісь певні, такі вже дракони, якісь от такі речі. Дівчатка ножки розмальовували всі, підзагоріли, всі хотіли ножки покрасувати. Тобто ножки, ручки саме найчастіше. Обличчя це в діток, тобто вони люблять перевтілюватись в різних героїв, оце їхнє щастя.
Оксана Квітнева, Віталій Магалатій. Новини 402.